Річард Бренсон – англійський підприємець, засновник корпорації Virgin Group, до складу якої входить одна з найбільш відомих в останні роки Virgin Galactic, що розробляє літаки для космічного туризму. Згідно з оцінками журналу Forbes, розмір статків Бренсона оцінюється у п'ять мільярдів доларів. У жовтні дві тисячі сьомого року його внесли до британського рейтингу сто геніїв сучасності. Життя надто коротке, щоб робити не те, що подобається. Урок, який я виніс і якому слідую все життя, полягав у тому, що треба пробувати, і пробувати, і знову пробувати, але ніколи не здаватися. Не марнуй часу, лови свій шанс. Позитивно дивись на життя. Якщо тебе не тішить твоя робота, спробуй зайнятися чимось іншим. Здоровий глузд набагато важливіший за вищу освіту. Не приходьте до мене зі своїми проблемами, запропонуйте мені їх вирішення. Якщо ви можете вирішувати проблеми, що виникли, краще, ніж клієнти могли очікувати, вони будуть віддані вам усе життя. Ніколи не приймайте «ні» як остаточну відповідь. У жодному разі не можна вичитувати того, хто приклав максимум зусиль, але зробив помилку. Не дозволяйте своїм недолікам занижувати вашу самооцінку. Забудьте про них та розвивайте ваші сильні сторони.
Досягти поставленої мети не завжди буває легко, але це не причина для того, щоб зупинятися. Ніколи не кажи «здаюсь». Завжди повторюй «я можу» і я намагатимусь, поки не доб'юся перемоги. Ніколи не робіть будь-що, якщо це означає відсутність сну ночами. У корпорації Virgin ми робимо все можливе, щоб співробітники відчували, що вони працюють на себе. Це для людей навіть важливіше, ніж отримувати високу зарплату. Насправді, ваші недоліки зовсім не цікавлять інших людей, тому і вам не слід на них зациклюватися. Ведіть щоденник, у який записуйте всі речі, які варто зробити. Виклик – це рушійна сила всіх діянь людства. Якщо є океан, ми перетнемо його. Якщо є хвороба, ми її вилікуємо. Якщо є несправедливість, ми її виправимо. Якщо є рекорд, ми його поб'ємо. А якщо є вершина, ми її підкоримо. У житті завжди щось виграєш і щось втрачаєш. Будь задоволений і веселий, коли виграв. Не шкодуй і не кайся, коли програв. Не намагайтеся просто заробити гроші. Надійний успіх ніколи не прийде, якщо гроші – ваша єдина мета. Ніколи не соромся того, що ти не прийшов першим. Найважливіше – ти пройшов дистанцію, зробив усе, що було в твоїх силах. Зазвичай люди не звільняються тому, що їм мало платять. Вони йдуть тому, що їх не цінують.
Будь обережним, якщо фактор ризику повністю залежить від випадку або важко передбачуваний. Але пам'ятай, вибираючи гарантовану безпеку, ти ніколи не пізнаєш радість перемоги. Достаток робить нас лінивими, самовдоволеними та бездіяльними. Якщо у вас з кимось виник конфлікт у бізнесі, зателефонуйте цій людині через рік і запросіть її на вечерю. Потоваришуйте зі своїми конкурентами. Гроші існують для того, щоб щось робилося. Людина не острів, а частина материка. Кожному з нас потрібен хтось, хто допомагав би справлятися з нашими слабкостями та підтримував наші сили. Суть бізнесу полягає не у дотриманні формальностей, пошуку вигоди, практичному результаті, отриманні прибутку, прагненні продати, комерційній грі чи ще у чомусь. Бізнес – це насамперед те, що вам не байдуже. Поважати людей означає поважати кожного з них, а не тільки тих, на кого ти хочеш справити враження. Успіх – це щось більше, ніж просто удача. Потрібно вірити в себе та втілювати задумане у життя. Тоді й інші починають у тебе вірити. Життя дається один раз, і цим шансом необхідно скористатися по максимуму. Ще не всі колеса винайдені. Світ надто дивовижний, щоб сидіти, склавши руки.
Людям, якщо вони хочуть чогось досягти, доводиться робити вибір. І найголовніший урок, який я засвоїв – берись і роби.